Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Значно покращити розвиток наших дерев ми можемо, просто вірно зробивши їм пристовбурове коло. Це не буде вимагати від нас багато зусиль, але ми отримаємо дуже багато суттєвих переваг. По-перше, ми зменшимо кількість води, яку будемо витрачати на дерево, а одночасно ми покращимо живлення вологою самого дерева. А ми зменшимо кількість добрив, які ми будемо вносити під дерево. Ми спростимо, в принципі, той процес їх внесення. Одночасно наше дерево буде отримувати більше корисних речовин. І так само це дуже важливо, якщо ваша рослина дуже схильна до порослі. Вірно зроблене пристовбурове коло значно зменшує кількість порослі, яке у вас буде йти по ділянці, і особливо в зоні пристовбурового кола. І в цьому році я буду робити пристовбурові кола для всіх молодих дерев, що ми разом з вами саджали, і все буду вам показувати. Чим раніше ми зробимо їм все вірно, тим краще буде розвиватися наша рослина. І давайте я почну ось з цієї молодої черешні. Зараз я зроблю пристовбурове коло, і ми з вами потім обговоримо, чому саме ми отримаємо ті переваги, про які я вам зараз сказав.
Тепер, друзі, давайте на цьому зупинимось і побачимо, які переваги ми отримаємо. Ну, по-перше, під стовбуровим колом не будуть рости ніякі бур'яни, а також не буде рости поросль. А чому це важливо? Тому що бур'яни, вони крадуть у рослини як вологу, так і, головне, поживні речовини. Будь-яке підживлення, яке ми вносимо під дерево, воно першим ділом буде вкрадено бур'янами, а все, все інше, що залишиться, то буде для дерева. До того ж, ми підживлювати зможемо дуже зручно, просто можна буде по цій мульчі розсипати, і все, на цьому вся буде наша робота, і ми будемо знати, що всі мінеральні добрива, що ми внесли, вони будуть поглинені рослиною. До того ж, краще буде зрошення дерева, тому що дерева нам треба поливати щедро, але дуже рідко. Та агроволокно я взагалі використовував своє старе, тому що воно під мульчею взагалі вже не буде псуватися і буде виконувати свою функцію. А стосовно того, що під дерево ми, ми не можемо підводити велику кількість мульчі для того, щоб стовбур не починав пріти, то, як бачите, то ось в зоні стовбура в нас мульча, ну, приблизно з палець. Така мульча, вона не, не шкідлива. А вже далі від дерева, і тут вже починається найцікавіше. Стосовно чим саме мульчувати, якими матеріалами. Існують сотні варіантів, і кожен з них має як свої переваги, так і свої недоліки. І це нам треба буде зробити окреме відео, тому що це надовго і тут дійсно є сотні варіантів. Я сподіваюся, ви в коментарях напишете свій досвід, що ви вже використовували, що вам сподобалось або що вам не сподобалось. Давайте ми окремо зробимо відео на підставі ваших коментарів. А стосовно глибини та самого бортика. А як бачите, бортик я використовував пластиковий, і їх існує, ой, їх існує кілька варіантів. Існують вони в магазинах ось такі тоненькі, бачите, ось такий. А існують з, біль, з більш, таки, таку, більш таким товстим бортиком. На мій смак для дерев він мені здався більш доречним. А тоненький я буду використовувати для того, щоб свою спаржу на городі так само зробити їй зону і туди не ліз пірій. А стосовно трави та бортиків. Бортиків, бортик ми, в принципі, для стовбурового кола можемо зробити, ну, навіть, навіть з цегли. Можна зробити з цегли, і так само буде дуже охайно, дуже красиво. Єдиний недолік, якщо робимо з цегли, то туди будуть а, пірій гарно проходити скрізь, скрізь неї, тому що все одно є шпарини вздовж усього кола і постійно буде лізти бур'ян.
І тут так само, ну це ми будемо спілкуватися про те, коли обговорювати, чим саме краще наповнювати та якою товщиною ось це пристовбурове коло. Тому що можна, наприклад, пристовбурове коло оформлювати звичайною мульчею, яку ми робимо з скошеної трави. А яку будемо отримувати перевагу? Перевагу будемо отримувати постійне чудове підживлення дерева органікою, тому що ця, ця трава буде дуже швидко перепрівати, перетворюватися у гумус і підживлювати постійно вашу рослину, вашу рослину. Але зворотня сторона медалі буде те, що в такому гумусі, в такій мульчі буде постійно проростати бур'ян. Приймайте до уваги, що ви, коли будете вимащувати, коли ми отак от коло зробили, ми потім вимащуємо глибину, то ось під дерево ви не дуже сильно заглиблюєтесь для того, щоб у вас товщина мульчі була невелика. Один-два пальці, всі, все досить. А вже трохи подалі, приблизно сантиметрів за тридцять, ви вже можете робити більше заглиблення і для того, щоб туди більше накласти мульчі. А в принципі, так само можна і не оформлювати агроволокном повністю. Можна агроволокном застелити ось ці тридцять сантиметрів, а саме для того, щоб бур'ян і не, не ріс біля стовбура. А далі залишити вже голий ґрунт і трохи сильніше, ще більше заглибитися, щоб якомога більше туди накласти ось такої органіки. І до того ж ви на протязі всього року будете її туди додавати, і вона буде постійно, постійно підживлювати органікою ваше дерево. І ви будете мати одні переваги. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк і напишіть будь-який коментар. Навіть якщо ви не маєте думки, чим саме краще наповнювати пристовбурове коло, напишіть будь-який коментар. Саме ваші лайки та коментарі є найбільшою підтримкою для каналу та допомагають йому в просуванні в алгоритмах YouTube. О, вже дощик починається, то я на сьогодні буду згортатися і обов'язково підготую вам наступне відео. І розповім, я думаю, вам буде цікаво, а чому в мене така чорна мульча? <laughs> Я її особисто сам зробив. До наступних зустрічей. Всім до побачення.